Вівторок, 21 жовтня на календарі, 1335-й день повномасштабного вторгнення РФ на територію України. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. У Кременчуці прощалися з полеглим оборонцем, старшим сержантом Кирилом Басарабом. Мер і команда не відмовились від намірів забрати собі у власність будівлю Кременчуцької райради. Відповідний проєкт рішення таки протягуватимуть. Резонансна справа щодо привласнення грошей та видачі завідомо неправдивих офіційних документів, де одною з фігуранток є екс-головна бухгалтерка мерії, що відомо з зали судових засідань. Тарифне питання для лівобережжя Кременчука – тепло у будинках містян. Чи скоро чекати? Та чи готові відповідні служби і установи до можливих блекаутів? Відповіді згодом у випуску. У вітрині дитячої бібліотеки на Соборній представили профорієнтаційні стенди Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. У Свято-Миколаївському соборі сьогодні знову зібралися містяни. У скорботі там прощалися з полеглим оборонцем України Кирилом Басарабом. Майже рік тому, 24 жовтня 2024-го, воїн загинув, захищаючи територіальну цілісність та свободу держави. Як сьогодні присутні проводили полеглого оборонця в останню путь, розповість Леся Жуйкова.
Кирило Басараб народився у 1998 році в селищі Мала Кохнівка Кременчуцького району, де й проживав. Після закінчення навчання у Кременчуцькому професійно-технічному училищі номер 26 він обрав для себе шлях захисника. Із липня 2021 року, за даними військовослужбовця з позивним «Лиман», Кирило проходив службу у лавах Збройних сил України за контрактом.
Займав посаду інструктор групи інструкторів. Загинув 24 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Веселе Глушківського району Курської області Російської Федерації.
За спогадами бабусі Тетяни та дідуся Григорія, онук з юних років був працьовитим хлопцем. В училищі він навчався на кухаря, тому любив готувати різні страви. Але, кажуть рідні, серце хлопця тягнуло до військової справи. Щойно досягнув повноліття, вирішив піти служити і мріяв надалі здобути професійну військову освіту.
Він інструктором, в останнє время був інструктором.
Він дуже був сміливий. Він йшов, як на передову він йшов.
Інструктував молодих бійців. А де його послали на погибель.
Дуже сміливий. Отзивчивий.
Побратими з позивними «Вчитель» та «Рекс» розповідають, що разом із Кирилом служили з січня 2024 року. Пліч-опліч у найгарячіших точках. На фронті його знали під позивним «Бес» від скороченого прізвища Басараб. Кажуть, боєць був відповідальним та завжди готовий підтримати соратників. Часто згадував про свою родину, яка чекала його вдома.
Компанійські, да, передусім компанійські. Тобто завжди
Завжди йшов на допомогу.
жили по різних хатах, і він, ну, завжди біля себе збирав компанію, тобто всіх до себе гукав, тобто такий компанійський. Загибелі в нього родився.
Дуже своїм сином він грєдів, він просто це для нього було, коли його дружина завагітніла, він був на сьомому небі від щастя.
Втім, на жаль, Україна втратила ще одного відданого своїй справі захисника та справжнього патріота. Воїна поховали на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава і пам'ять Кирилу Басарабу.
До тем оперативних. Напередодні 20 жовтня близько 13:30 на автодорозі Кролевець-Конотоп-Ромни-Пирятин неподалік села Прихідьки Лубенського району сталася автотроща, в якій загинули троє людей. За попередньою інформацією слідства, зіткнулися два транспортні засоби – легковий автомобіль Hyundai Accent та вантажівка DAF. Унаслідок ДТП двоє людей від отриманих травм загинули на місці пригоди. Ще одна людина померла під час реанімаційних заходів. Поліція розслідує обставини трагедії.
За даним фактом, слідчими поліції Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох осіб. Наразі всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі.
Мер і команда таки не відмовились від своїх намірів забрати собі у власність чотириповерхову будівлю Кременчуцької районної ради, що на площі Незалежності. Нагадаємо, це питання постало ще кілька тижнів тому, і його мали винести на сесію райради ще минулого четверга, але тоді сесійне засідання в останній момент відклали. Як подейкували у кулуарах, через те, що зацікавлені у передачі майна райради місту не назбирали достатньої кількості голосів. Сьогодні ж стало відомо, що відповідний проєкт рішення таки протягуватимуть, бо його розглядали на депутатській комісії з питань будівництва, управління та розпорядження об'єктами комунальної власності, благоустрою і приватизації. Подробиці знає Альона Івко.
Ось саме на це ласе приміщення у самому середмісті накинули око наші ненаситні кременчуцькі владники. Вони прохають Кременчуцьку райраду безкоштовно передати місту не лише чотириповерхову адмінбудівлю по вулиці Соборній, але й ще кілька об'єктів.
Адміністративного будинку по вулиці Соборна, 14/23, нежитлові будівлі по проспекту Полтавському, 16, нежитлові будівлі по проспекту Полтавському, 42, приміщення трудового архіву по проспекту Полтавському, 40 і приміщення гаражів по вулиці Майора Борищака.
За винесення цього питання на сесію Кременчуцької райради присутні члени комісії з питань будівництва, управління та розпорядження об'єктами комунальної власності цього дня проголосували одноголосно. Варто зазначити, що із такими ж листами про передачу їм майна Кременчуцького району звернулись і Кам'янопотоківська, Пришибська, Омельницька та Піщанська територіальні громади. Але цього дня стало відомо, що не у всіх із цих громад була згода їх місцевих депутатів, тобто питання не пройшли сесії на місцях. Тому вже обранці районні відправили проєкти рішень на доопрацювання. Звідси знову таки випливає у кременчуцького мера та команди з їх намірами забрати собі цю будівлю і тим самим розширити свої володіння на шляху жодних перешкод та жодних, як то кажуть, конкурентів. Розглядали цього дня на комісії і питання розподілу коштів, які Кременчуцька райрада отримує від здачі комунального майна в оренду.
Зараз ми хочемо, щоб так як районна рада зараз єдине джерело фінансування на утримання районної ради, це оренда, гроші від оренди майна. Тому пропонуємо, щоб 100% ці гроші акумулювалися на витрати виключно районної ради.
До цього ними ще й користувалися РВА, правильно?
Так, це в загальний бюджет іде.
Який відсоток коштів вони, наприклад, собі брали з цього загального?
Інформація є, вона надавалася адміністрації, по відсоткам не готов сказати, але в цьому році вже 400 тисяч взято.
З якої суми? 1 700 000? Ну, тобто, інша сума вже на утримання районної ради, правильно?
Да.
У райраді почали бідкатись на скрутне фінансове становище. Мовляв, їм бідним навіть не було на чому писати.
Районна рада зіткнулася з проблемами, як сюди зайшли 21 лютого без копійки гроші. Навіть зараз на вулиці жовтень місяць, ми тільки ось кінець жовтня, ми тільки-тільки купуємо бумагу собі.
Так дуже у вас залишалося залишки бумаги.
Не було. Ну, залишалося, на бумазі залишалося, але по факту не було.
Так ви ж там їх повернули, районна рада їх.
Да.
Ну, не виявили ми.
Насамперед, я можу тільки рекомендувати, порадити.
Ні.
Насамперед, це гроші Кременчуцької районної ради. І якщо хтось інший хоче ними розпоряджатися, то я насамперед хочу знати, на яких засадах він хоче це робити і чому. Тобто у кожного з вас є в кармані якась там гривня, так? І хтось може сказати, що ця гривня не ваша. Я цього не розумію.
Я теж не розумію. Районна рада тільки може делегувати, розпоряджатися чи не розпоряджатися в якій кількості.
Тільки правильно. Правильно. Тому це гроші районної ради.
Але ж варто нагадати, поки у районі бідкаються, буквально нещодавно сама очільниця Кременчуцької райради пані Марія Іванченко нам повідомляла, якщо це приміщення передадуть місту, то і всі гроші від оренди теж йтимуть вже не райраді, а новому власнику. Кому потім будуть йти ці кошти?
Ну, якщо буде прийнято рішення про передачу новому власнику.
Тож питання, на що тоді купуватимуть ті самі констовари? Підуть просити папір у мера Малецького чи як? Можна запитати, оренда майна, коли передадуть приміщення Кременчуцькій міській раді, кошти від оренди майна залишаться?
Більше. Приміщення ще не передано.
А якщо
Зараз ми. Ні, підождіть. Ми зараз обсуждаємо гроші в бюджет.
Давайте по суті питання, які розглядаються.
Ми зараз не розглядаємо, ми вже передачу майна винесли на сесію.
Що у районної влади сьогодні знову таки по суті, так це укладання меморандуму про співпрацю з Кременчуцькою міською радою. Таке питання теж винесуть на найближчу сесію райради. А як же інші громади? У декого з присутніх таки виникло слушне запитання.
А чи з іншими громадами проводиться діалог, щоб такий самий меморандум затвердити? Є такі потужні громади навкруги, Кам'яні Потоки, Піщани, Пришиб, надпотужна громада одна.
Нова Лещина.
Да, Нова Галещина, Козельщина, да, Горішні Плавні.
Горішні плавні.
Треба з усіма такими громадами, що є, нікого не виключати з цього переліку громад. З усіма треба попрацювати.
А пояснення, чому так, тут дуже просте, бо нещодавно обрана очільниця райради, то колишня підлегла нашого міського голови пана Малецького. У Кременчуцькій мерії, як відомо, пані Іванченко працювала завгоспом. Тож, які можуть бути потужні громади, якщо є потужне бажання мера і команди, схоже, що зробити Кременчуцьку райраду філіалом Кременчуцької міської ради.
Чи вже відомо про остаточний тариф від нового постачальника тепла у Кременчуці? Наскільки місто готове до блекаутів? Коли врешті засклять вікна у будинках, які постраждали від російських атак? Це та інше сьогодні журналісти запитували у віцемера Івана Москалика після особистого прийому громадян. Тож більше деталей далі у сюжеті.
Містянам ще доведеться померзнути, адже опалювальний сезон у нашому місті розпочнеться не раніше, ніж 1 листопада. За словами віцемера, директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика, обумовлена дата економією. Усе через замалі запаси газу у сховищах України.
По-друге, це постанова, яка регламентує, постанова Кабміну, яка регламентує ПСО, постачальника останньої надії, точніше спецобов'язки, покладає спецобов'язки по вартості газу для підприємств, які виробляють теплову енергію безпосередньо для категорії населення по пільговій ціні. І вона буде діяти лише з 1 листопада. Тому, звичайно, для того, щоб не навантажувати фінансово споживачів і розпочати опалювальний період з урахуванням обсягів існуючого газу, це буде не раніше, ніж 1 листопада.
Так, за словами пана Москалика, на сьогодні теплові мережі міста готові до прийняття теплоносія. Ну і щодо тарифу для лівобережжя, то тут віцемер запевняє, для мешканців він залишиться на рівні, який мали до повномасштабного вторгнення.
Тариф не збільшиться. Це при тій умові, що ми, наприклад, для нашого комунального підприємства встановили економічно обґрунтований тариф, але застосували той, який діяв ще до початку війни. Так само буде по всім іншим надавачам цієї послуги в межах міста Кременчука.
Та це ж не стосується тарифу на теплову енергію для бізнесу.
Ми, коли приймали тариф по КП «Теплоенерго» в цьому році на опалювальний період 25-26, тарифи по категорії інші і категорії бюджет зросли орієнтовно до 6%, 5,4-5,7%. Я чув також активістів, які говорили про тариф для бізнесу, для інших, там в розрізі 9 з чимось тисяч гривень. Я не думав, що він буде таким. Для порівняння, щоб ви розуміли, наприклад, тариф КП «Теплоенерго» для категорії інші, мається на увазі для категорії бізнес, складає загальний 6435 гривень 31 копійку.
Ну і на фоні обстрілів України дронами та ракетами, блекаутів на Чернігівщині, Сумщині, у Кременчуцькій мерії кажуть, місто готове до непередбачуваних сценаріїв.
Кременчук-водоканал наш забезпечений на сьогодні там на 70-75% генераторами, тобто не всі об'єкти ми покриваємо, і ми дійсно постійно звертаємось до будь-яких донорів, грантодавців, інших благодійних організацій з допомогою щодо постачання генераторів, тому що вони дійсно потрібні місту Кременчуку і Кременчук-водоканалу. А в розрізі КП «Теплоенерго» то всі об'єкти нашого підприємства Оснащені генераторами, покриті на 100% потреба нашого КП «Теплоенерго».
За словами пана Москалика, автомати з продажу питної води теж працюватимуть і за блекаутів. От тільки, можливо, це за відсутності значних морозів. Та поки про готовність до блекаутів нам тільки розповідають, маємо чергові скарги від містян щодо усунення наслідків попередніх обстрілів Кременчука. Так, досі не встановлено скління розбитих вікон у будинку на вулиці Чумацький шлях А1, Чкалова 1Б та Давида Кострова 89. Там, за словами віцемера, врешті має змінитися ситуація найближчим часом. За адресою ж майора Борищака 35 усунути наслідки ворожих обстрілів обіцяють уже до кінця тижня. Десятки судових засідань, одна з фігуранток у міжнародному розшуку. Сьогодні у Автозаводському районному суді Кременчука відбулося засідання у резонансній справі щодо привласнення грошей та видачі завідомо неправдивих офіційних документів. Йдеться про екс-головну бухгалтерку мерії Валентину Костюк, яка за версією слідства протягом 2 років не перевіряла відомості по заробітній платі, які готували її підлегла, що призвело до шкоди, завданої виконавчому комітету Кременчуцької міської ради на близько 3 мільйонів гривень. Більше деталей про саму справу та із зали судових засідань розкаже Роксолана Жукова.
З червня 2016 року по липень 2018 нарахували собі премій та надбавок за вислугу років на суму близько 3 мільйонів гривень. Ще у далекому 2020 році правоохоронці повідомили про підозру екс-головній бухгалтерці Кременчуцької мерії Валентині Костюк та її підлеглій Анастасії Семеніщевій. Остання, нагадаємо, перебуває у міжнародному розшуку. А от щодо пані Костюк, розгляд справи Автозаводським райсудом Кременчука триває ще з 2020 року. Інкримінували жінці обвинувачення за двома статтями: за частиною першої статті 366 Кримінального кодексу України «Службове підроблення» та за частиною третьої статті 191 Кримінального кодексу України, а саме привласнення розтрата коштів в особливо великих розмірах чи за попередньою змовою. Однак, як ішлося раніше, позаду понад 70 засідань, частина з яких не відбулася. Тож вже у жовтні цього року Автозаводський суд звільнив пані Костюк від кримінальної відповідальності за статтею про службове підроблення. Все через сплив строків давності. А от щодо привласнення розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, справу сьогодні продовжили слухати у Автозаводському райсуді. Так, захисник обвинуваченої Анатолій Кононенко клопотав суд долучити до справи письмові докази, зокрема і про повне відшкодування завданих збитків. Сума, про яку йдеться в рамках цивільного позову, яку мала сплатити пані Костюк, складає 781 тисячу гривень. Як заявив представник сторони потерпілої, директор юрдепартаменту Кременчуцького міськвиконкому Валерій Мірошниченко, кошти обвинувачена вже сплатила.
Ми отримали від департаменту фінансів сьогодні інформацію про те, що ці кошти вже зараховані до місцевого бюджету. Відповідно, подана заява про залишення позову без розгляду.
Серед письмових доказів були й такі, які, за словами захисника обвинуваченої, могли б характеризувати пані Костюк. Зокрема, інформація про пенсійний вік, наявність інвалідності тощо. Усі ті письмові докази суддя Олександр Гусач долучив до справи. На тому, як заявив адвокат Кононенко, необхідна перерва у судовому засіданні, адже крім компенсації збитків, екс-головна бухгалтерка мерії готова визнати свою провину та піти на укладення угоди.
Для можливості реалізації права сторони захисту на ініціювання укладання угоди з стороною обвинувачення за згодою потерпілого про відповідно, враховуючи, що моя підзахисна беззастережно визнає свою винуватість, відшкодувала завдану їй шкоду, про укладення угоди про визнання винуватості з узгодженим покаранням.
Не були проти перерви у засіданні ні представник Кременчуцького виконкому, ні прокурор.
Суд не заперечує проти вирішення можливості укладення угоди, але для цього законодавство вимагає отримання письмової згоди від потерпілої сторони в даному кримінальному провадженні та погодження даного питання з керівництвом вищестоящим, як то вимагає кримінально-процесуальне законодавство.
Клопотання про перерву у засіданні суддя Гусач задовольнив, тож наступне засідання цілком може стати останнім у багаторічній резонансній судовій справі.
Сьогодні на вулиці Соборній у вітрині дитячої бібліотеки розмістили профорієнтаційні стенди Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Разом із цим працівники навчального закладу розповіли містянам про можливості та правила вступу. Лунали запрошення і на дні відкритих дверей, які відбудуться у закладі незабаром. Незважаючи на прохолодну погоду, позитивного настрою додали запальні виступи народного художнього колективу «Арабеск». Детальніше про все далі у сюжеті. Профорієнтаційні заходи від Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії цьогоріч розпочалися з розміщення цілої інсталяції у вітрині дитячої бібліотеки по Соборній. Зараз тут можна побачити актуальну інформацію про спеціальності, за якими готують в академії, включаючи і навчання у науковому ліцеї «Політ».
Класично більшу частину часу наш заклад готував виключно за педагогічними спеціальностями. Наразі ж перелік спеціальностей значно розширився для того, щоб наші містяни і мешканці Полтавщини не розмірковували про переїзд в віддалені регіони країни або за кордон і мали більші можливості по вибору спеціальності.
Тож, окрім вихователя дошкільної освіти, вчителя початкових класів української та англійської мов, фізкультури чи захисту України, до педагогічних спеціальностей додалися психологія, цифровий менеджмент, комп'ютерні науки тощо. До наукового ліцею «Політ» уже з нового навчального року можна буде вступити після 8 класів.
В цьому році у нас навчаються восьмачки, які навчаються за реформою «Нова українська школа». Заклад очікує серйозної трансформації з 2027 року, коли це стане академічний ліцей, буде здійснювати підготовку тільки профільної школи, старшої школи з 10 по 12 клас. Але й цьогоріч ліцей буде набирати випускників 9 класів і 8 класів для навчання у нас в 9-10.
Аби потішити містян, декілька номерів показав народний художній колектив «Арабеск». Ну а присутні могли зігрітися чаєм. Вперше представили у вітрині і створене студентами панно як символ зв'язків людини з життєвими дорогами, зокрема з вибором майбутньої професії.
Підбирали форми, оцей дизайн, звичайно, вони. І ми тільки були, як би скажімо так, натхненниками. І взагалі ідея зв'язків, ідея тісної взаємодії, вона дуже-дуже їм відкликнулася. Наша філософія нашого навчального закладу саме про це, щоб будувати міцні зв'язки взаємодопомоги, педагогічної освіти, піднімати її престиж у всьому світі.
Наша академія – це простір, де кожен здобувач освіти може знайти своє місце, може знайти куточок для себе, можливості для розвитку не лише в певних академічних процесах, але й в творчій діяльності, в діяльності наших гуртків, проявити свої лідерські якості в студентському самоврядуванні.
Додамо, що вже 31 жовтня о 14 годині та 7 листопада о 15 в академії діятимуть дні відкритих дверей. Ну і варто зазначити, що також там проводять підготовку до НМТ. Ну а більше інформації згодом можна буде знайти у соцмережах закладу та обрати для себе змішаний чи онлайн формат занять. А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього, 22 жовтня. У Кременчуці протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура плюс 7, плюс 10 градусів. Вітер південно-східний 3 метри за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай ваш сьогоднішній вечір буде мирним, а екватор робочого тижня несе нові, життєствердні та позитивні новини. Тримаємось і побачимось!